Мене звати Світлана Мялик, це програма «Я у Польщі». Вітаю вас. З вересня цього року діти з України, які перебувають у Польщі, підлягатимуть обов'язковій шкільній освіті у поєднанні з отриманням допомоги 800+. Такий зв'язок запровадили зміни до закону про допомогу громадянам України. Тож сьогодні поговоримо про підготовку дітей до школи, скільки це коштуватиме батькам. І я запросила до розмови Олену Дехтяр, це експертка з легалізації, очільниця фонду «Дім там, де ти».
Завершуються літні канікули, тож діти повертатимуться до школи. Початок нового навчального року 2 вересня. Знаємо, що з вересня всі українські діти, які перебувають у Польщі, вони будуть зобов'язані навчатись в польських школах. І за недотримання цього обов'язку батькам загрожує штраф з червня 2025 року і втрата соціальної допомоги 800+. Про це ми розповідали в наших попередніх програмах, а сьогодні я хочу попросити вас розповісти про те, скільки коштуватиме підготовка українських дітей до шкіл і яку допомогу надає польська держава. Тобто знаємо, що є, окрім допомоги щомісячної 800+, ще є програма 300 злотих, так, яка дається для шкіл.
Так.
Тобто розкажіть, будь ласка, і батькам, і дітям, на що вони можуть розраховувати.
В першу чергу батьки можуть розраховувати на виплату «Добрий старт». Вона в кабінеті ЗУС так і називається «Добрий старт 300+. Це саме та допомога, яку можна використовувати на купівлю шкільного приладдя. Хто може скористатися? Українці зі статусом УКР, українці, які мають карту побиту в Польщі. І подати заявку можна виключно онлайн до 30 листопада 2024 року. Хто ще не скористався цією можливістю, обов'язково скористуйтесь. Це належить для діток, які ходять до першого, починаючи з першого класу і закінчуючи останнім класом школи або ж останнім класом технікуму. Тобто виключаємо діток, які вже почали навчатися у вищому навчальному закладі.
Я бачила інформацію, от Жечпосполіта писала, напередодні 1 вересня на батьків чекають великі витрати, і от за підрахунками видання загальна сума коштів у Польщі, спрямована на закупівлю канцтоварів, підручників, може сягати щонайменше 5 мільярдів злотих. Звіт цей був підготовлений на замовлення компанії «Емпік», і він свідчить про те, що майже половина батьків витратять цьогоріч на підготовку дітей до школи від 500 до 700 злотих. І от ви розповіли про програму «Добрий старт».
в рамках якої батьки, опікуни також дітей, я так розумію, що можуть отримати фінансову підтримку 300 злотих раз на рік, тобто на стартовий набір для дитини незалежно від доходу родини.
Так. Так.
От уточнення щодо цієї ще програми, от ви сказали подавати заявку онлайн, тобто все-таки що там потрібно?
Так.
Потрібно, щоб песель Укр для українських вимушених переселенців був діючий, так, щоб не позбавили цього статусу Укр. Чи ні, чи це не обов'язково?
Ви знаєте, в минулому році 300+ отримували українці навіть коли був втрачений статус УКР, але вони знаходились на території Польщі. Втрата статусу УКР впливає в першу чергу на отримання 800+. Як це буде в цьому році, як показує практика, то 300+ отримують навіть ті, хто втратили статус, але дуже багато українців отримують також від ЗУСу листи прохання підтвердити, що дитина навчається в школі. І ось тут увага! Обов'язково на такі листи потрібно відповідати і надавати таке підтвердження. 300+ можуть отримувати українці, діти, які ходять виключно у польську школу. В цьому році це буде перевірятися. Якщо в минулому році українські діти могли отримати 300+ навіть коли навчалися онлайн в українських школах, то цього року ЗУС надав роз'яснення, що зможуть отримати тільки діти, які зараховані до польської школи. І тому ви можете отримати лист від ЗУСу, де ЗУС просить підтвердити саме те, що дитина ходить до польської школи.
Якщо дитина ще не ходила до польської школи, тобто тільки планує з вересня піти в польську школу, то лише після того, як дитина піде до школи польської, вона може розраховувати на допомогу 300+, так? Тобто, бо вже буде факт того, що дитина вчиться в польській школі. До 1 вересня діти, наприклад, вчилися в українській школі в Польщі або вчились в школі онлайн в українській, так? Тобто вони не були, наприклад, долучені до польського освітнього процесу.
Заявку батьки можуть подавати, але ЗУС зі свого боку, якщо не знайде в системі, що дитина зарахована до польської школи, бо перевірка йде по номеру песелю. Якщо в системі не буде знайдено, то в такому разі ЗУС надсилає лист, якому просить пояснити і надати підтвердження, що дитина ходить до польської школи.
Щодо 800+, тобто хто з українських родин, з українських діток може розраховувати на цю допомогу? Щомісячна допомога від польської держави 800+, тобто 800 злотих.
Можуть розраховувати українці, які знаходяться в Польщі на підставі карти побиту або ж на підставі статусу УКР.
Подати заявку можна теж виключно онлайн і подати можна в будь-якому місяці, не залежить від того, немає ніяких термінів подачі такої заявки, бо ми знаємо, що українці протягом року приїжджають до Польщі і можуть іще й далі приїжджати, там вересень, жовтень, неважливо. От в якому місяці приїхали, відразу можна подавати на допомогу 800+, і ви будете її отримувати з того місяця, в якому ви склали внесок, тобто склали заявку. 800+ належить дітям до 18 років. І тут ключовий такий момент. Незалежно, чи дитина ходить до школи, чи дитина ходить до університету, чи дитина працює, але до 18 років батьки отримують 800+ на цю дитину. Єдине виключення, коли 800+ не можна отримати на дитину до 18 років, це якщо дитина в 17 років вже, наприклад, одружилася, має свою сім'ю і народила свою дитину, на яку вже вона буде отримувати 800+ від держави.
Скажіть, чи відомо вам щось про ті штрафи, про які йдеться в новому законі щодо обов'язку українських дітей навчатися у польських школах?
Ми знаємо, що зобов'язання батьків – це надати освіту своїм дітям. Таке зобов'язання є і воно прописано в законі. І за цим спостерігають і перевіряють органи опіки. Стосовно українських дітей, звісно, що в цьому році йде дуже серйозна пропаганда зі сторони Польщі, і я вважаю це правильним, що діти повинні навчатися в польській школі, тобто в польській системі освіти. І з 1 вересня по закону це є обов'язковим. Єдине виключення надали дітям українським, які закінчують випускний клас, і тому вони мають право його закінчити онлайн в українській школі. Всі інші варіанти потрібно долучати дітей до польської системи освіти, якщо вже прийнято рішення перебувати в Польщі. Це будуть перевіряти органи опіки, кураторіум освіти. І які будуть штрафи з цього приводу, наразі практика покаже. Я вважаю, що мають обійтися розмовою з батьками, виясненням ситуації, чому дитина не ходить до школи. Бо, як показує досвід минулих років, деякі батьки не могли записати дитину до школи, тому що не було місць. І тому в цьому році я раджу батькам в першу чергу писати письмові заяви до секретаріату школи, щоб потім ви отримали письмову відповідь, якщо немає місць в школі.
І далі показати цю відповідь органам опіки, якщо буде така перевірка. Тобто себе потрібно в цьому випадку забезпечити, щоб не було вашої провини в тому, що дитина не ходить до польської школи.
Можливо, є ще програми, скажімо так, підтримки українських родин з дітьми, які навчаються в школах шкільного віку. Тому що, от, як я говорила, навіть за підрахунками, які були підготовлені на замовлення компанії «Емпік», що більшість батьків витратять на підготовку дітей до шкіл, десь в середньому 500-700 злотих, тобто майже 1000 злотих. І зрозуміло, що програма «Добрий старт» 300 злотих і 800 плюс іноді не завжди можуть покрити витрати, так, на підготовку до школи. Все ж таки, чи можуть батьки, наприклад, звертатися до влади на місцях, можливо, за якоюсь додатковою підтримкою, зокрема фінансовою підтримкою? Чи є такі програми, чи ні?
В минулому році можна було звертатися до МОПСів або до директора школи, писати заяви, якщо дійсно сім'я є малозабезпеченою. І дітки отримували безкоштовне харчування в школі, дітки отримували стипендію. І в цьому році я впевнена, що теж так буде. Тому варто дізнаватися на місцях, особливо про шкільну стипендію. І я ще раз наголошую на тому, що шкільна стипендія, вона має бути витрачена і підтверджена документально фактурами іменними на ім'я, прізвище батьків саме для дитини, на, наприклад, якусь одежу до школи або на канцтовари. Але в кожному місті, в кожному мопсі або гміні міста є свої пояснення щодо цього. Навіть є списки товару, який можна купувати на кошти цієї стипендії. Тому в минулому році, мені здається, це було до 15 вересня, можна було подавати заявки, тому варто в цьому році теж дізнатися або в школі, або ж в місцевому МОПСі, куди і яким чином можна складати заяви. Але, повторюсь, це не для всіх, а тільки для малозабезпечених. А критерії малозабезпечених в Польщі – це якщо на одну людину в сім'ї є дохід менше, ніж 600 злотих. І тут рахується на всіх членів родини, ось які проживають на, ну, наприклад, як би це не звучало, там в одному домі. Це може бути батько, мама, троє дітей, бабуся, дідусь, і тому рахується на всіх членів, які проживають в одному домі.
Про підготовку дітей до школи цьогоріч і скільки це коштуватиме батькам, ми говорили з Оленою Дехтяр, експерткою з легалізації. Це була програма «Я у Польщі». Перед мікрофоном працювала авторка і ведуча Світлана Мялик. На все добре.